Це один із небагатьох випадків, коли Валерій Миколайович пустив сусідів до себе у гості, але далі коридору не пройти. Усе завалено непотребом. Кімната господаря захаращена аж до стелі. На кухні недоїдки і смітника. Саме звідти чоловік несе додому усе, що сподобається: макулатуру, старий одяг, пляшки та пакети. Але непотрібними усі ці речі він не вважає.
Жалко выбросить. За 15 лет столько набралось.
Да нет, это набралось за два года.
Від камери господар відвертається, каже, соромно за такий спосіб життя. Валерій Миколаєвич – підполковник запасу. Із Збройних сил його звільнили за станом здоров'я. Те, чим займається нині, екс-військовий називає збиранням макулатури.
<clears throat> Пенсии не хватает, поэтому приходится просроченные вещи покупать в акциях, уцененные и так далее и тому подобное.
Сусіди б не мали до Валерія претензій, якби він і їм не влаштовував брудного життя. Це відомчий будинок Міністерства оборони. Тут живуть переважно офіцерські сім'ї. Проблем із чистотою у людей ніколи не було. А тепер через продухи до квартир повзуть черв'яки, у під'їзді смердить, а сусіди знизу постійно потерпають від потопу.
Нас топили шесть раз.
Востаннє Валентину затопило тиждень тому. У сусіда прорвало трубу опалення, але через купи сміття сантехнік навіть не міг одразу дістатися до місця поломки.
Это чистила, вот, но не дочистила до конца. Вот. И тут до конца, как идет, вся эта стена, по ней были потоки. Да.
Дивно, але у захаращеній квартирі чоловік живе разом із сином та дружиною. Утім, рідні нічого не можуть вдіяти, бо підполковник їх до своїх клунків не підпускає.
Сын хотел что-то, он трубу и трубой замахивается на него. Не дай бог кулек тронем, он сказал, зарубаю. Это я лично с женой говорила.
На вході до будинку тепер спецконтроль. Якщо підполковник йде додому з великими пакетами, консьєрж його не пускає.
Идет с, с вонючим таким, что тут дышать нечем. Открываем двери. Я его не пускаю. Ему говоришь, куда ты мусор. Он посылает и идет дальше. Ну, драться ж не будешь.
У домоуправлінні, що обслуговує будинок, листом відповіли, коментувати нічого, бо квартира приватизована. Сантехнік і так поліз туди у протигазі, виключно із доброї волі.
Міністерство оборони України не має права вчиняти будь-які дії з приватною власністю мешканців, а також самими мешканцями, які є власниками.
Переконувати людей із синдромом Плюшкіна немає ніякого сенсу, бо мова йде про хворобу, кажуть лікарі. Але запроторити когось до клініки примусово закон не дозволяє.
Якщо людина, наприклад, живе сама і вона не несе нікому загрози, то її не можна без її згоди на те лікувати.
Востаннє чоловік пообіцяв сусідам прибрати непотріб за місяць, але люди вже помітили – назад той наносить ще більше сміття. Найбільше жителі будинку бояться, аби у квартирі не сталося пожежі. І розуміють, що судитися із хворим сусідом марно.